Як же правильно підготуватися до запису вокалу на студії? Зараз це і розглянемо. А з вами Василь Третьяков, я композитор, аранжувальник та звукорежисер Star Tune Production. Перше і, мабуть, найбанальніше – це вивчити матеріал, який ви збираєтесь записувати. Бо якщо ви не будете знати матеріал, ви постійно будете думати, яку ноту заспівати, як заспівати. Це повинно бути відточено все, щоб ви на це навіть не відволікалися, а зосередилися на емоціях. Друге, дуже раджу за 2-3 дні до запису не співати взагалі і навіть гучно не розмовляти. Тоді на запису ваші зв'язки будуть максимально у тонусі. Третє, перед записом обов'язково розігріти зв'язки, поспівати розпівки. Четверте, дуже не раджу перед записом пити газовані напої, не їсти кисле, солодке, гостре, бо це може подразнити ваші зв'язки та викликати чрезмірне виділення слюни. П'яте, раджу роздрукувати текст чи дивитись на телефоні. Це також допоможе вам зосередитись максимально на емоційній составляючій пісні. І останнє, раджу брати з собою на студію водичку чи чай. Бажано кімнатної температури чи теплу. Бажаю всім хороших записів та до зустрічі!